Весна до Львова прийде уже цього тижня. Якщо не у погоді, то у музиці. У філармонію весняний настрій принесе син Моцарта. Франц Ксавер Моцарт, син славетного Вольфганга Амадея, протягом тридцяти років жив і творив у Львові. Заснував музичне товариство Святої Цецилії, з якої згодом народилася консерваторія. У бібліотеці музичної академії зберігся оригінал прижиттєвого видання кантати Моцарта-молодшого «Перший день весни». Цей твір Франц Ксавер написав до приїзду у Львів цісаревої Кароліни. До наших днів дійшов лише клавір, а оркестрову версію із партіями для кожного інструмента зробив львівський композитор Віктор Камінський. По-моцартівськи легкий, але написаний уже зовсім в іншому стилі, ніж твори Моцарта батька.
Ясно, що трудно бути в синах такого <laughs> геніального композитора. Як би не старався, напевно, все-таки ця тінь настільки велика. Хоча, ви знаєте, коли я ознайомився з, з музикою Франца Ксавера, то це абсолютно достойні твори.
Франца Ксавера повертатимуть до життя камерний оркестр «Віртуози Львова» та Галицький камерний хор. Музиканти тішаться весняним мотивам.
Правду кажучи, перший раз сьогодні ми з хором цю кантату прочитали, і я приємно вражений. Вона дійсно є весняна, дійсно є такого настрою дуже веселого, бадьорого. І нам, котрі дуже вже чекаємо на ту весну після такої тяжкої, довгої морозної зими, я думаю, що буде приємно це виконувати.
Востаннє цей твір звучав ще за життя Моцарта сина. Тепер для нашого покоління це буде прем'єра. Музиканти відчувають відповідальність за перше прочитання.
Тепер ми відроджуємо і переживаємо, бо то перше виконання, щоб прийшла публіка, щоб отримати енергетику, позитивні емоції. А що, а що для слухача? Таке життя важке, таке занурене, тяжке, споляризоване. Людям треба розраду давати хоч, хоч на тих, ту годинку музикою, класикою.
Моцарти батько і син принесуть Львову весну у перший день березня. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.